Слава Богу! За те, що Бог поміг кожному із нас прийти на це місце, для того, щоб бути учасником у тій трапезі, те, як ми договорилися. Як сьогодні вже браття говорили, і Слово Боже говорить до мене, для кожного із нас, щоб ми провіряли своє серце, щоб ми предстояли перед Богом, розуміючи реальність житті, що ми люди. У кожного у нас є свої мінуси, недостатки, але приходя до Бога, ми получаємо свободу в Духі Святому, тому що Бог нас освободив, слава Йому. Момент житті колись в народі ізраїльському було, помните, коли один цар казав, що будемо совершати Пасху. Пішли гонці, не всі люди прийшли, але багато людей прийшло. І там були такі, тому що в народі ізраїльському треба було перед хлібопреломленням, як ми зараз називаємо, тоді була Пасха, тобто виход із Єгипту вспоминалося, і кожний чотирнадцятого Нісана мав виконати то. Якщо він десь був в дорозі, не зміг зробити, то через місяць обов'язково. Бо якщо та людина, яка входить в число народу ізраїльського, не участвувала в тій Пасці, то було наказання. І був момент, коли люди прийшли, і цар стояв перед Богом, і було сказано, що не всі очистилися, не всі зробили обряд, який повинно треба було робити. То Єзекія став перед Богом, молився, і написано, що Бог явив свою милість до того народа, і вони всі участвували в тій Пасці і радувалися в тому, вспоминає, що Бог зробив з ними. Я думаю, і ми можемо вспомнити, що Бог з нами зробив. Процес нашого життя. Кілька раз було різних обставин в житті, що ми не такі були. А Бог нас любив і милував, правда? І до сьогодні зберіг, тому що сказано, із моєї руки ніхто не похитить. Разве ми самі можемо вирватися? Але якщо ми поклали свою руку в Його руку, і Він назвав нас своїми, то ми є діти Його, іскуплені кров'ю Ісуса Христа, за якого сьогодні ми співали, за якого браття проповідували, за якого ми читаємо в Слові Божому, тот, який родився, який жив, якого преслідували, якого били, Не вспомнили навіть про те, що Він добро зробив для Ізраїля, але то прийшло время для того, щоб віддати своє життя. І Він виконав волю Отця Свого Небесного, яка була поставлена перед Ним. І коли вже був на кресті, Він сказав: совершилось, совершилось Твоє моє спасіння. Завеса в храмі розорвалася, і ми дістали з вами свободний вход святоє святих. Не так, як Мойсей поклав скинію вне стана для того, щоб іти шукати Господа. Сьогодні написано, колись Христос сказав, що будуть поклонятися в духі істині, хто істинні поклонники, і Бог нас до того покликав, слава Йому. Я читаю Слово Боже, де написано такі слова перед тим праздником, який мав бути, де Христос говорить так: «Приближался праздник опресноков, называемый Пасхою. И искали первосвященники и книжники, как бы погубить его, потому что боялись народа. Вошел же сатана в Иуду, прозванного Искариотом, одного из числа двенадцати, и он пошел говорить с первосвященниками, начальниками, как бы предать его. Они обрадовались и согласились дать ему денег». Дальше говорится же, настав уже день опресноков, который надлежало заколоть пасхального агнца. И послал Иисус Петра и Иоанна, сказав: «Пойдите, приготовьте нам место». И дальше написано и такое: «И когда настал час, он возлег с двенадцатью апостолами с ним и сказал им: «Очень желал я есть с вами эту Пасху прежде моего страдания, ибо сказываю вам, что уже не буду есть ее, пока она не совершится в Царстве Божием». И написано, взяв чашу, благодарил, сказал: «Примите и идите, разделите между собою. Ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, пока не придет Царство Божие». И взяв хлеб, благодарил, преломил, подал им, и говорит: «Это тело мое, которое за вас предается. Это творите мое воспоминание». Также и чашу после вечери, говоря: «Это чаша Новый Завет моей крови, которая за вас проливается». Я прочитав такий відрізок з того, що було перед праздником Пасхи, які різні були мислі в людей. Написано, і первосвященники шукали, як предати Христа. І Юда, обольщений гріхом, де він усе щось брав, то, що не треба, що було там у тій скринці, де опускалося, тому що Слово Боже каже, він був вор.
І він предложив, що я предам. Вони дуже зрадувалися. Христос приготовлення до Пасхи заганяє учнів, щоб місто знайти, де був місті з ними вспомнити ще раз то, тому що Він каже, і настав коли час, Він каже, возліг, і каже учням, сьогодні я з вами п'ю от плода виноградного, но більше такого не буде на землі. Это последняя моя чаша, і плод виноградний я вкушаю, але воно не закінчиться. Я вас предваряю там, і я з вами хочу пити нове вино в Царстві Отця Небесного. Я думаю, то є величественні слова і славні для кожного із нас чи ні. Хто однажды прийняв Христа, чого серце помінялося, в кого возродився дух, і ми стали другими людьми. Ми стали ближе до Бога, тому що ми визнали гріхи свої, прийшли до Нього. І в знак того согласия ми стали на Йордані і казали, ми обіщаємо Богу служити в добрій совісті. І ми стали причасниками Церкви Ісуса Христа. І наше направлення, життя, навіть деколи, коли спотикаємося, щось не так, ми сознаємо, ми судимо себе. Тому що написано, якщо ми судимо себе, то Бог нас не судить. Ми визнаємо, приходимо, і Бог прощає, любить і милує. Слава Йому! І те, як сьогодні було сказано, да іспитує себе чоловік. А чим ми можемо провірити себе? Тільки тим, вспоминаючи смерть Ісуса Христа, дивлячись на своє життя, але є річі, які Бог зробив для того, щоб ми мали спасіння. І є річі, які ми маємо робити для того, аби зберегти то спасіння, яке даровано нам безплатно. І тому Слово Боже каже, будьте в мірі со всіми людьми, якщо возможно, з вашої сторони. Тобто ти визнаєш, є річі, де ти говориш, призиваєш для того, щоб жити мирно, в любві, а хтось тебе недооцінює. Але Бог каже, якщо можеш з вашої сторони. І тому, приходя до того важного служення, як тоді Христос перед Пасхою, у кожних людей були свої думки. Але в Христа були думки, щоб совершити то, для чого Він прийшов. І я не буду читати, як написано, і Павел каже, я от самого Господа прийняв то, що вам передав, що Христос ту ночь взяв хліб, Благодарив. Я не знаю, коли він дивився на той хліб, що він видів. Но я думаю, що видів терзаємою плоть свою, над якою будуть іздіватися, як сьогодні читали, будуть бити, надінуть терновий вінок. Він все то видів, тому що він для того прийшов. Але він виконував волю Отця, і він був в спілкуванні близько з Отцем. Тому що написано, коли був там, в тому саду, казав учням: побудьте со мною, душа моя скорбить смертельно, я йду на этот бой последний раз. Но вони не могли устояти. Але він сказав: бодрствуйте, моліться, тому що прийшов той час. І Син Человеческий передається в руки человеческі. І помните, як він сказав: я з вами був скільки часу, ви не брали ви мене, ви не забирали. Але прийшло ваше время тьми. Диявол підняв своє військо для того, щоб взяти, щоб терзати тіло Христа. Але він, як написано, підставив лице своє, воно було як кремень сильне, і він совершив діло, і він спас тисячі й тисячі мільйони. Його смерть – то наше спасіння, слава йому. І тому написано, взяв хліб, благодарив, преломив і сказав: прийміть і їдіть, это тіло моє, ломимое за вас. За мене і за вас страдав Христос, для того, щоб ми мали то общення з Ним, де написано сьогодні, браття говорили, що ми приобщались до тіла і крові. Він не глава церкви, а ми поруч члени составляємо одно тіло, і Він прийде за тим тілом своїм, яке Він родив на Голгофі, і ми є часть того тіла, слава Йому. Як сьогодні було сказано, і як живые камни устрояйте себе дом духовный, священство святое. А він тот камінь краєугольний, якого відверли строїтелі, а він став главою угла. Слава йому! Провіримо своє серце і прийдемо до нього, і в тій молитві скажемо: Господи, можливо, щось не так, були трудності, переживання від сьогоднішнього дня, бути бути учасником, поможи мені, і я буду старатися жити з тобою. А Бог тот, який любить і милує, і буде благословляти. Давайте встаємо, молимося за тот хліб і друг за друга, щоб Бог благословив наші руки, щоб ми протягували їх, брали з вірою, і тот кусочок хліба, це вино, було для нас життям, а не смертю. Молимося. Алілуя тобі, Ісус. Алілуя тобі, вічний рамене скел фараонс. Дух Святой, яви свою славу надальше.
Укріпи кожне серце, поддержи. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Що сказати Тобі? Ти все знаєш, і тайне мого серця, і тайне кожного серця. Але ми предстоїмо перед Тобою, сознаємо свою нищету і бідність, але багатство наше в Тобі, ібо Ти обнищав ради нас, щоб нас обогатити славою і Духом Святим. Слава Тобі! Слава Тобі, Господь, за Голгофу, за страдання. Ибо Ти взяв хліб і сказав учням: «Это тіло моє, ломимое за вас». Сьогодні перед нами тот хліб, Господь, і ми просимо, благослови його, щоб ми були учасниками тій трапезі, возвіщає смерть Твою, доколи Ти прийдеш за народом своїм. І тому благослови кожне серце, хто однажды вступив в завет з Тобою, хто упав, підніми, хто ушов, Господи, возврати, хто відчуває, може, щось не так. Ти той, який прощаєш, любиш і милуєш приходящого до Тебе. Благослови кожне серце і кожну руку, яка розположилася, щоб ми брали то тіло і ту кров пили, то вино і хліб для житті нашої. Благослови братів моїх і кожного із нас, да буде прославлено ім'я Твоє, возвеличено в церкві в Твоїй, в нашій помісній, в народі Твоєму, в Вселенській церкві, яка страдає і знемагає в житті, але Ти той, який підкріпляєш кожне серце. Слава Тобі! Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З Нікополя приймаємо привіт. Із Чехії від дівчат приймаємо. З Тужиці приймаємо привіт.
З Рівненської області, село Тріскине.
З Рівенської області приймаємо привіт. Приймаємо з Новояховська, з Чехії привіт. За привіти сердечно благодаримо. Передавати взаємно, просимо. Як нагадуємо все, читаємо Слово Боже, молімося і другим розказуємо про Христа, і будьмо світом і соллю. Хай Бог благословить кожного. По возможності приходіть на богослужіння, доки є ще час і возможність. Молімося друг за друга, підтримуємо і так будемо созидати то каміння, з якого ми зложені, ні? Порось камні составляємо одно тіло в Ісусі Христі. Божих вам благословень.
Ми помолимося за вас, попросимо Божого благословення, щоб Бог благословив, укріпив. Що вам побажати? Много років Нехай Господь буде. Тому подякуємо Богу і попросимо Божого благословення на подальше життя, щоб Бог укріпив і подержав, тому що Боже благословення є над нами. Отець наш Небесний, слава, надежда наша, слава Тобі. Дякуємо Тобі за сьогоднішній день. І також в цій молитві, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив, Господи, брата Олексу, пастора нашого, Господи, до цих років. Твоя милость, Твоє благословіння, Твоя ограда і Твоя, Твоя, Боже, милость була над ним до цього часу. Слава Тобі. І в даний час, Господи, ми возносимо свій голос і просимо Твого благословіння на подальше життя. Благослови його, Господь, укріпи в Духі Святому в його, Господи, житті, в його служенні, Господи. Благослови, Господи, його сім'ю, дітей, Господи, де всі є по світі, Боже. Благослови, храни в Твоїх святих руках. Нехай Твоє благословення, Твоя ограда і Твоя защита, Господи, буде над ним і кожним із нас. А нам поможи, Господи, щоб наше ім'я, Твоє ім'я через нас прославлялося. І, Господи, як є сказано в Слові Твоїм, щоб, Господи, служителя, щоб, Господи, ті, які наставляють нас, вони не воздихали, а мали радость, Господи, за нас і в Тобі, Господи. Твоє да ім'я буде прославлено, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дякую. Низько вам. Добре, добре.
Коли захіти, а я себе я.